Мама. Мама. Папа.
Добрий ранок, мене звати Боровська Наталя, я мама. У мене троє чудових діточок. І сьогодні я запросила до нас в гості мою чудову подругу Ольгу. Вона також мама.
Да, я мама четверых детей. Мы сейчас ожидаем пятого. Очень чудесные дети. Также у меня есть супруг, моя вторая половина, мой муж Дмитрий, моя опора, и которая помогает мне во всем и поддерживает, и воспитывает, помогает мне <laughs> воспитывать наших детей.
Олечка, ми сьогодні з тобою поговоримо про права вагітних.
Да.
Дуже актуальна тема, так?
Довольно-таки актуальная тема сейчас.
Вона актуальна з тим, що найбільша проблема у вагітних виникає тоді, коли вони працюють і вони дізнаються про те, що вони вагітні, і з боку роботодавця є певні незадоволення. Ти чула про таку проблему?
Ну, конечно же, слышала, но дело в том, что большая проблема состоит в том, что их просто не хотят государственно оформлять. То есть как бы они работают по договору, а когда узнают о том, что беременные, говорят своим работодателям, то есть как бы они не считают нужным и возможным оформлять их официально на работу. Является больше вот такие правонарушения. Допустим, с моей стороны, <clears throat> я работаю у очень хороших хозяев. Они верующие люди, они меня не обижали. И они меня уже отправляют второй декрет, мой, декретный мой отпуск. Я у них работала до рождения своей второй, четвертой дочери Ульяны. И вот сейчас они меня <laughs> благополучно отправили уже в декрет за пятым ребенком. То есть в моей, допустим, практике таких правонарушений не было. Но о них я слышала.
Ну, я тобі розкажу тоді свою історію, тому що я працювала і зараз працюю, офіційно працюю на київській компанії. Велика київська компанія, великий холдинг. Я завагітніла своїм першим сином і на той момент я працювала директором з маркетингу. І буквально за декілька днів, скажімо так, коли я дізналася, що я вагітна, я зробила дуже гарну презентацію своєму начальнику, своєму керівнику холдинга. Вони вплескали в долоні від радощі, тому що дійсно була дуже гарна презентація, дуже хвалили. Але через 3 дні у мене виникли певні проблеми, як і у вагітної, скажімо так, і мене забрали до лікарні. І я була змушена сказати своєму роботодавцю про те, що я вагітна.
Як завжди, наші лікарі говорять вагітним жінкам: будь ласка, ви повинні не турбуватися, будь ласка, ви повинні не хвилюватися, тому що у вас зараз особливий стан, ви повинні відпочивати, вам потрібно мати гарний настрій, і ніщо не повинно затьмарити ваше щастя. І в цей момент, коли мені лікарка давала настанови, як повинна себе вести вагітна жінка, зателефонував керівник мого холдинга, це, до речі, також жінка, причому в неї четверо дітей. Вона дуже гарна, дуже гарна мама і дуже гарний керівник. Але, на жаль, в даному випадку вона повела себе не дуже коректно, скажімо так. І для мене було дуже незрозуміло, як жінка може такі речі сказати. Що вона сказала мені? Вона сказала про те, що, знаєш, Наталя, ти дуже гарно працюєш, але, на жаль, ти вагітна. І тепер ти не зможеш виконувати свої функції повноцінно. Тобі потрібно написати заяву за власним бажанням. Ну, це був для мене шок, це мало сказати. Розумієш, якби ти працювала, віддавала свої сили, віддавала своє серце, керівник задоволений твоєю роботою, і тут лише одна причина від того, що ти вагітна, тебе просто хочуть звільнити з твого робочого місця. І це, звичайно, вдарило взагалі по серцю і по моїй радості, тому що вагітність – це велика радість. Да? Ми чекали з чоловіком цю вагітність, це бажана вагітність, але непорозуміння з боку роботодавців, вони просто кожного разу примушували мене: ти повинна написати заяву за власним досвід, за власним бажанням. На той момент я сказала ні, я знаю свої права, і я не буду писати заяву за власним бажанням. Я залишаюсь працювати, тому що ви не маєте права по законодавству України. Жодний роботодавець не має права офіційно вас звільняти. Ви повинні розуміти про те, що жінка в вагітному стані, вона, скажімо так, через гормональні певні всплески, вона не завжди адекватно реагує на ту чи іншу ситуацію. І дуже важливо бути вам, вагітні жінки, або вам, ті, хто можуть поруч з вами знаходитися вагітна жінка, яка має проблеми на роботі, ви повинні говорити про ті права, які має у нас в Україні вагітна жінка. В жодному разі вагітна жінка не може бути звільнена з робочого місця. В жодному разі її не можуть примусити за власним бажанням написати заяву про звільнення.
Обов'язково, якщо роботодавець він поставив собі на мету звільнити вагітну жінку, він буде доводити її до певних психологічних, емоційних, нестабільних ситуацій. Так як в моєму випадку мені сказала моя керівниця, вона сказала одну річ: якщо ти не напишеш заяву за власним бажанням, я зроблю все так, щоб не тобі, не твоїй дитині жити не захотілося. Це був шок для мене почути взагалі з уст жінки такі страшні речі. І я запитала, чи ви Бога не боїтеся, коли ви говорите такі страшні речі вагітній жінці? І вона сказала: ха-ха-ха, Бога бояться лише дурні. То я вам хочу сказати про те, що це дуже страшні речі, коли люди роблять з нами, вагітними жінками, не поважають наш вибір мати дитину, не поважають вибір сімей, не поважають взагалі жінку і не поважають ту дитину, яка вже всередині жінки живе. Це дуже великий гріх перед Богом, да, і перед людством в цілому. І саме тому я прошу вас бути сильними в тому, щоб відстоювати свої права. Перше, про що ми сказали, про те, що ви маєте право працювати під час вагітності до 7 місяців, працювати на тому місці, на якому ви знаходитесь. Другий був момент, коли я сказала, що я буду працювати, я вийшла з лікарні, я приїхала на роботу, і вони, знаєш, що придумали? Вони мені говорять: а давай, Наталя, ти будеш рахуватися на роботі, але ти не ходи на роботу. Ну, нащо тобі їздити, нащо тобі оці стреси, ти собі відпочивай вдома, а ми будемо рахувати, ніби ти ходиш на роботу, платити тобі там мінімальну якусь зарплатню. Ну, дуже гарна пропозиція, вроді би, да?
Ну, пропозиция, как бы сказать, предложение очень заманчивое. Как бы любой понимающий себя человек, конечно бы, возможно, согласился бы на это предложение. Но я понимаю, что как бы <laughs> не везде бесплатный сыр, где его предлагают. Всегда, когда их что-то предлагают заманчивое, это как мышеловка, которая когда-то захлопнется.
100%.
И в данном случае, я думаю, что она должна была захлопнуться в том случае, когда ты бы не пришла на работу, и тебе бы просто уволили за то, что ты не пришла на работу. То есть нужно очень за прогул или что-то в этом роде.
За прогул. За прогул.
Я думаю, что в лучшем случае, конечно же, как бы эти предложения нужно взвешивать все очень сильно и принимать довольно адекватные и разумные предложения, допустим, и взвешивать все вот такие вот, потому что очень много подводных камней.
Да, ти права. Ти знаєш, я саме в той момент я звернулася до знайомого юриста і та зателефонувала і кажу: «От ти знаєш, мені запропонували таку пропозицію, щоб я не виходила на роботу, але рахувалась на роботі. Вони будуть мені платити мінімальну зарплатню». Він сказав: «Ти що, Наташа, 2 години ти не знаходишся на роботі, і тебе виганяють з роботи за прогул». Тобто дуже важливо знати свої права для того, щоб їх вчасно захищати. Якщо ви маєте якісь незрозумілі ситуації, краще проконсультуйтесь з юристом, підійдіть до юриста, це буде легше і вам, і вашим рідним від того, що ви знаєте, тому що не говорять: «В знании сила». Знайте свої права. На сьогодні наша з вами розповідь закінчується. Я була рада поспілкуватися з тобою, Оля, і я вдячна Тобі.
Дякую.
І я хочу вам сказати, шановні мої матусі, знайте, що ви є найкраща матуся для своєї дитини.
Мама. Мама. Папа.